Дане відео знято виключно в гумористичних цілях. Цьогоріч ми вирішили завітати в ще один прекрасний навчальний заклад. Він розташований в самих Карпатах і, можна сказати, є серцем села Нижня Яблунька, що на Львівщині. З давніх давен тут проживали добрі, працьовиті, високодуховні люди. Нижньояблунський опорний заклад загальної середньої освіти виплекав не одне покоління. Його випускники, які обрали різноманітні професії, насамперед прославляють свою другу домівку високими якостями, чеснотами, які проростали в їхній душі упродовж навчання. Кожна сторіночка книги життя закладу сповнена любові, щирих переживань, надії, дружби та добра. Зазвичай учні Нижньояблунського опорного навчального закладу першого і третього ступенів сумлінно вчать уроки, та буває, моментами вони не проти створити трохи гамору. Адже школа живе тоді, коли в ній чути сміх дітей. І неважливо, п'ять тобі чи сімнадцять, в душі вони завжди діти, адже вони в школі. Сьогодні Нижньояблунський опорний навчальний заклад першого і третього ступенів – сучасний заклад освіти з комфортними умовами для навчання та професіональним педагогічним складом. Тут навчаються талановиті діти, які в майбутньому будуть працювати на благо своєї держави.
Всі ми знаємо, що шкільні роки одні з найпрекрасніших у житті. І які б перешкоди не траплялися на нашому шляху, і які б ситуації нас не засмучували, і скільки б двійок ми не отримували, ми завжди згадуємо школу з теплотою на серці. Тож ми вирішили взяти інтерв'ю у вчителів та учнів про життя школи. Василю Дмитровичу, посада директора одна з нелегких. Як вам вдається утримувати її?
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!
Окрім посади директора, ви також викладаєте німецьку мову. Які оцінки ваші учні отримують з цього предмету?
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei, sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben.
Поширеним є стереотип, що у вчителів маленька зарплата. Чи можете ви висловити власну думку щодо своєї зарплати чи назвати конкретну суму?
Не впевнений, що я готовий її розказати. Я, я, я не впевнений, я думаю, просто ви будете сміятися, а в Росії будуть плакати. <laughs> Я не впевнений, що...
Як ви зазвичай святкуєте День вчителя?
Півтора ночі пили гуляли, пили гуляли, поки одну з нас не відкачали, пили гуляли.
Цьогоріч ви випускаєте одинадцятий клас, вперше в своєму досвіді. Опишіть свої відчуття.
Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен, я забыл, что значит страх.
Ірина Іванівно, уявіть, що ваша колега по роботі на своє день народження не запросила вас на святкування. Опишіть свої відчуття.
Шлях би її трафив. Та я з тобою сижу, хлапушки стріляю в номері, бенгальські вогники палю, а ти мене, чавела, не береш до себе в команду. Ну не біда, Бог тебе палицею не буде бити. Зразу арматурою. Бог.
Наталія Іванівно, уявіть ситуацію. Учень не розуміє тему уроку. Ваші дії.
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
Хто серед учнів школи найгірше відвідував онлайн-заняття?
Як Новінський, Шуфрич, Новінський, Шуфрич, вибачте, я мушу підглянути, бо моя голова не тримає дебілів у своїй пам'яті.
Наталя Петрівна, що ви говорите учням, які порушують дисципліну на уроці?
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене?
Тетяно Вікторівно, в інтернеті поширилося відео про те, що шоколад горить. Як ви поясните це явище учням?
Це означає, що його підпалили.
Що ви відчуваєте, коли вам телефонують під час відпустки і просять негайно з'явитися на роботу?
Не шукай мене, бо я на, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на, а я на морі.
Андрію Миколайовичу, як ви почуваєте себе на посаді зауча?
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілєри. Я на них зубаю мешти номер сорок чотири.
Чи бачите ви себе на посаді директора школи?
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає.
Ірино Володимирівно, уявіть, що у вас у день сім уроків фізкультури. Опишіть свої відчуття.
Фініта ля комедія була. День такий був, що мокрий все, і крашанки попотіли, і сало ся потопило.
Володимире Васильовичу, опишіть свої відчуття, коли у вас повний робочий день і ви навіть не встигли поїсти.
А їсти так хотів, кишка кишку так лупила, дивлюсь, а ще запахи наверх ідуть.
Як ви ставитесь до доручень дирекції школи?
Я роблю роботу, роблю. Ну, але так во, як можна робити, то я роблю, а як можна не робити, то, то я й не роблю.
Михайло Миколайовичу, як ви відреагуєте на те, якщо учень скаже, що ваш предмет для нього неважливий і непотрібний?
Хто це сказав? Підніміться. Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Василю Богдановичу, чи подобається вам викладати ваш предмет?
Ти є та, якою дихаю я, ти є та, без якої не бачу життя, ти.
Що відповідають ваші учні на запитання «Коли ти нарешті здаш вірш, я ж казала без перездачі»?
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
Кажуть, у вчителів невелика заробітня плата. Зустрічне питання – звідки у вчителів власні машини?
Нічого не скажу.
Сміялася в очі, е, орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Як ви оцінюєте харчування сучасних дітей під час навчання?
Такого дурдома в нашому дитинстві не було. Їли і ріпу топтану, ріпу жарену, капусту, фасолі мачати, лопатки подбивані. Коротше, їли все, слухай. Ні сипі не було, ні срачки, ні болячки. Здоровий як бик, бо і ні, ніякий хрен не брав мене.
Як коротко пояснити операцію Вісла?
Багато поляків було в Україні. Багато поляків, як і сьогодні було в Польщі, базари.
Ірино Василівно, як ви вчите дітей рахувати?
П'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Хава!
Людмило Василівно, як ви пояснюєте учням граматику з англійської?
До утворення множини в англійській мові додаємо закінчення «s». Один млинець – pancake, два млинці – pancakes. Коли ми хочемо сказати «я маю один млинець», говоримо так: I have one pancake. Коли три – I have.
Як ви перевіряєте контрольні роботи з математики?
Туман, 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 в моїй голові, туман, туман, туман.
Що ви думаєте про рівень знань з математики учнів п'ятого класу?
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Мар'яне Михайловичу, чому молоді вчителі зазвичай ідуть працювати в школу?
Повістка на руки мені прийшла, і мама з татом гірко плакала. Не хочу в армію, о, о, не хочу в армію, я now.
Іване Тарасовичу, з якою проблемою ви найчастіше стикаєтесь на уроці інформатики?
Открыл врата рая, розетка, ноутбук, и бухнет Wi-Fi, фая, нет Wi-Fi, в коме жизнь старая.
Опишіть свої емоції, коли вам прийшла заробітня плата.
Мені і сміятися хоче, і плакатися хоче.
Що ти кажеш техпрацівникам, коли забув перезувне?
Нічого, помиємо, не плач. Успокойся. Не психуй. Не психуйте.
Як ти будеш здавати З Н О в цьому році?
Я так молився. Вчора взагалі всю лавру обходив та поклони бив. Там зустріч мав із батюшком знайомим. Мораль почитав. <laughs> Казав, би я не матюкався, прикинь. <laughs> Я кажу, о, не знаю.
Як ти закрив всі борги в кінці семестру?
Я, слава Богу, що я вийшов звідти, і я не впав глибше. То яма була страшна в моєму житті, то була прірва.
Як би ти відреагувала, якби отримала двійку за контрольну роботу з математики?
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки.
Як ваш клас відпрошується з уроків?
Відпусти, я благаю, відпусти.
Що зазвичай тобі задають на домашнє завдання з географії?
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Безплатно?
Безплатно.
На шару?
Що ти відчуваєш після уроку фізкультури?
Я з тої віриш, мене вже шатає, як ту березу нещасну, як того дуба. Вже мене і ноги починає крутити.
Як ти представляєш себе новому вчителю?
Випуск дев'ятнадцяте нуль перше дві тисячі шостий рік, рік собаки. Четвер. А тепер Петро Щур, житель села Мужилів Підгаєцького району Тернопільської області, заграє на музикальному інструменті прикарпатському дримбі.
Чи подобається тобі харчування в шкільній їдальні?
Пробую гаспачо з дині, я взагалі би диню не мішав, би мой, мой желудок би далі мав срачку до неба таку, коби я таке поїв. Дивилися на то, на ту диню, як середа на п'ятницю. <laughs> Бляха, муха, думаю, ну за що?
Чи будеш ти пам'ятати школу після її закінчення?
А я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду.
Що ти чуєш, коли вчитель пояснює нову тему?
Я пора добро пожаловать в дом, лапу давай разгон.
Як вас вчителі мотивують до навчання?
Ти тупе, ти не мудре, з тебе нічого не вийде, ти будеш коровам хвости крутити і так далі.
Що ти кажеш вчителям, коли відпрошуєшся на один день?
Я просто вчительці сказала, що я їду на, на пару днів, вони мені повіли, що можу. Я їм сказала, я їду у, у Львів, бо я хочу на Пасху себе вдіти. На Пасху удітися. Та вони повіли, їдь. Нам довго не, не будь, бо треба ся вчити.
Твоя реакція, коли під час онлайн-уроків зник зв'язок?
Оля Андрієва, я тебе не чую.
Що тобі каже вчитель, коли в тебе щось не виходить на технологіях?
Хлопець, вісімнадцять років, ну нічого не вміє абсолютно, городський на балконі виріс. Для нього забити цвяха – це ціле вчення.